Нещодавно на каналі я зібрав ПК за 32 тисячі гривень з процесором Core i3 12100F та картою RTX 3060. На той момент такий собі найдешевший варіант для ігор на ультрах. Але, як завжди, багато людей в коментах сперечаються, мовляв, краще проц Ryzen або карту Radeon, а не Nvidia, дешевше було б. Так от, щоб всі були задоволені, зробимо лайтове порівняння RTX 3060 та RX 6600 в цій збірці. Це, звісно, не прямий конкурент RTX 3060, адже якщо порівняти ціни, то різниця між найдешевшою 3060 з нашого відео та найдешевшою 6600 десь 3000 гривень. Прямий конкурент для 3060 – це 6600 XT RX. Тут питання в тому, щоб здешевити ПК і майже не програти в FPS. Тому давайте просто глянемо ціни, споживання, температури, FPS в іграх і зробимо висновки. Отже, конфіг. Найдешевша материнка на H чіпсеті 610-му, чого вистачить нашому процу. Сам проц 12100F на 4 ядра і 8 потоків, дві дешеві планки оперативи на 3200 і SSD-шник P300 на 1 ТБ. Бюджетний, але також нормальний блок живлення від FSP, і все це в тоненькому, зате симпотному корпусі. Словом, доволі бюджетна, але симпатична і продуктивна система за свої гроші. Невелика, якраз під невеликі карти. Тут же, як бачимо, в нас RX найдешевша на ринку України, по виконанню трохи більше наворочена, адже це Asus Dual. По стилю з Phoenix 3060 вони навіть десь перекликаються, але в Dual дві вертушки, вони мають fan stop, тобто зупиняються без навантаження, а у Phoenix вертушка крутить на відсотків 40 завжди. Ну і звісно, металу в охолодженні більше, хоча RX 6600 сама по собі холодна і споживає, до речі, менше. Важливо також, що в RTX 3060 16 ліній PCI, а в RX 8 ліній. Обоє підтримують PCI 4.0, тому RX краще ставити в систему з підтримкою шини PCI 4.0, хоча 8 ліній все ще вистачає і для PCI 3.0. Ну і пам'яті 8 ГБ в RX проти 12 ГБ в RTX. Ну і, до речі, дуже гармонійно сюди стається карта, по розміру якраз те, що треба, і знизу простору вдосталь. Коротше, в цю збірку що перша, що друга карта запросто підходить. Хто не бачив, подивіться першу частину. Отже, давайте спочатку глянемо споживання. Стрес-тест AIDA, і наповну працює весь ПК, плюс FurMark з картою працює. Споживає з розетки системник 249 Вт максимум, що я бачив. Це при нереальному сценарію, коли все відразу працює. І оператива, і проц, і карта на 100%. А от те ж саме, але з RTX 3060. Максимум вже 273 Вт бачив. Різниця десь в 25-30 Вт. А тепер дивимось на температури карти. 53 градуси через 15-20 хвилин тесту в повному навантаженні в закритому корпусі. Тобто зрозуміло, що цю карту перегріти ну просто нереально, хоч гопак біля неї танцюй. Ну добре, ігри.
God of War. Давайте подивимось цю непросту сцену для заліза. Перше, на що звертаю увагу, споживання карт за їх датчиками. Як лампа розжарювання Ілліча рівно 100 Вт і не більше споживає тут RX 6600. І майже на 70 Вт більше бере RTX 3060. ДТЕК вибирає RX, я впевнений. Це, до речі, Full HD ультра налаштування без DLSS. Дивимось на FPS і порівнюємо. Я знімаю монітор, бо в цій грі запис екрану просаджує FPS. А тут все чисто і чиста продуктивність. Ну давайте під кінець стоп-кадр, і ми бачимо 56 в середньому в RX і 62 в RTX, близько 6 кадрів на користь RTX 3060, котра перевалила за 60 кадрів в середньому, але 1 та 0,1% low вже на близько 10 кадрів різниці. Тобто трішки плавніше грається на RTX 3060. А так, по суті, в цю гру можна на обох грати, якщо не заморочуватись. Єдине, що на Nvidia можна увімкнути DLSS і отримати ще більше FPS, що недоступно на RX. Наступна гра Far Cry 6. Все на ультрах без DLSS та FSR, але DXR віддзеркалення та тіні увімкнені. Знімаю на камеру і навіть без моніторинга, бо він конфліктує з цією грою. Тому можна дивитись на моніторинг самого тесту гри. Коли вперше запустив на RX 6600, спочатку не сподобалась ця дуже помітна просадочка. Думаю, ви помітили. Далі нічого такого не було, я перезапустив тест і вже не повторилось. Хай буде просто глюк якийсь. А так чисто на око все пройшло плавно, без зауважень на обох. І не повіриш, результат майже один в один. 78 кадрів в середньому на 3060 і 77 на RX 6600. Кадр різниця. По мінімальному також кадр різниці, по максимальному навіть трішки більше в 6600 на 5 кадрів. Але відмалювала RTX 3060 на 51 кадр більше за тест, хоча це дрібниці. Ну добре, давайте щось важке. Кіберпанк. Думаю, покаже ще наочніше ситуацію в сучасних іграх. Вражаючі налаштування без трасування променів. І от що мене трішки здивувало на RX 6600. Просто жахливі фризи і FPS в 20 кадрів. А фіг його знає. Я підозрюю, що справа в драйверах, котрі трішки поступаються в оптимізації, бо запустив знову і все стало нормально. FPS стабільно і достатньо на високому рівні, плюс лінія часу кадру досить плавна. І тут вривається RTX 3060 на тих же налаштуваннях, і, до речі, під час монтажу я помітив, що картинка на RX 6600 трішки більш смикана. Таке враження, що підлагує, але як бачите на графіках все чисто і лагів вживу не було. Але чомусь знову ж таки софт AMD так записав, бо і там, і там я вже записував екран відеокартами. Ось такий ще момент. І знову про енергоспоживання. Воно 100 Вт в AMD і майже 160 в RTX. Це ніфіговий такий відрив. Як бачимо, по середньому FPS Nvidia краще, але не так, щоб дуже набагато. 1 та 0,1% рідкісних та дуже рідкісних підфризів майже на однаковому рівні. 61 кадр в RX і 63,5 в RTX. Тому без трасування і там, і там можна грати на ультрах Full HD. Але тут Nvidia дістає козир з рукава. Я вмикаю DLSS на якість і трасування променів більшу його частину. Проходжу той же тест, але з більш реалістичною графікою за рахунок променів, І врешті отримую 61,8 кадр. Думаю, не варто навіть вмикати трасування на RX в цій грі, бо буде слайд-шоу, що і так зрозуміло. Тобто Nvidia має деяку перевагу, принаймні в цій грі. Але в багатьох іграх із картами AMD також можна вмикати технологію FSR, і ефект буде схожим. Але потрібно розуміти, що DLSS – це програмно-апаратна фіча з участю нейромереж, в той час як FSR має трішки простішу природу, простіше апскейлить картинку і часто видає більше мила. Тобто наразі DLSS краще і підтримується більшою кількістю ігор, що доводить Watch Dogs Legion. Ще одна непроста іграшка. Ну ось, хочеться мені на карті AMD увімкнути ультра і трасування хоча б на середину, а увімкнути DLSS не вийде і FSR недоступно. І ось таке слайд-шоу отримуємо. Ну добре, це вже таке, бо в цій грі DLSS також милить картинку доволі, але на RTX вмикаю промені, DLSS на якість і вперед. Грати з віддзеркаленнями можна цілком, хоча щоб було за 60 FPS, потрібно вже і параметри трасування ще знизити або налаштування графіки, бо врешті 53 кадри проти 10-15 на RX. А якщо ж лишити просто ультраналаштування без трасування, то, будь ласка, і там, і там все красиво і плавно. Бачимо, що FPS трішки вище на RTX, але ж не на дві голови відрив, 56 проти 62 на користь Nvidia. І судячи з 1% low, трішки плавніше йде на RTX, але повторюсь, і на тій, і на іншій можна грати навіть на ультрах. Добре, давайте щось увімкнемо, де доступна технологія FSR. Це RDR 2. Все на ультрах, в основних налаштуваннях, а додаткові без змін. І поки без FSR та DLSS. В цілому на двох картах все йде досить плавно і без нарікань. Хіба що я хочу звернути увагу на температури карт знову. Цей тест доволі довгий, карти встигли прогрітись, 53 градуса в RTX 6600 і 68 в RTX. Так, і та, і та температура нормальні, але різниця досить суттєва, тому тихіше знову RX 6600. Звісно, не в останню чергу тут справа і у споживанні. Маємо результат 52,4 кадри за RX і 57,6 за Nvidia. Обидві зовсім трішки не добивають до 60 кадрів на ультрах в цьому бюджетному ПК. Але якщо увімкнути на AMD-шній карті FSR і DLSS на Nvidia, то так, кадрів збільшуються. Це важка локація, і тут продуктивності вистачає обом картам. Nvidia трішки попереду, але я дещо відразу помітив. Картинка на Nvidia тупо краще, вона трішки більш деталізована, менше мазні, більше чіткості. На RX якось більше виражені мілкі східці на об'єктах. Не знаю, чи видно це тобі. Якщо з телефону дивишся, то, мабуть, ні, відкрий на більшому екрані, думаю, помітиш. Але я під час монтажу багато раз переглядав, і тут наочно видно роботу DLSS та FSR. І DLSS у Nvidia мені подобається більше.
You'll keep lookout for any outriders. How's That hand, by the way.
I'll be fine.
Good. I'll take the driver and engineer, then run point. Lenny and Javier, you two take the front cars, deal with any guards. Arthur and Micah, you head straight for the
Ну давайте класика, Metro Exodus. Екстрим налаштування на обох, відмінність тільки в тому, що на Nvidia увімкнене трасування та DLSS. Знову чередую картинки з цих карт, щоб ви могли помічати різницю. Є? Як на мене, і там, і там класна графіка, Nvidia трішки в темних місцях світліше, а AMD зате атмосферніше саме в цій грі. Середній FPS в Nvidia трішки вище, зате в AMD 0,1% low краще. Давайте ще ось так поруч постоїмо на місці і подивимось, яка картинка більше подобається, пиши в коментах, і там, і там кльово, як на мене. А тепер ще трохи чистої продуктивності. Assassin's Creed Valhalla. Тут жодного трасування променів, апскейлерів і в лоб порівнюємо карти. Бачимо, що зліва відос знову смиканий. Ну, даруйте, так вийшло. Ось вам софт від AMD. Виручає лише моніторинг. Звісно, з картою захоплення було б точніше, але уяву це може дати. До того ж, заодне і порівнюємо можливості запису екрану цих двох карт. І тут сюрприз. Карта AMD перемагає з відривом у 4 кадри. Правда, ось мінімальний кадр гірше, як і 0,1% low. Так, дійсно в цій грі трішки підфрижує AMD, як і в деяких інших, може трішки більше, як не крути. Я 3 рази проходив цей тест і завжди мінімальний кадр чомусь трішки печальніше. І давайте на закуску запустимо Control. Без трасування та апскейлерів, ультраналаштування Full HD. Тут видно, що гра оптимізована в першу чергу більше під Nvidia, адже різниця в FPS складає близько 20 кадрів чомусь. На початку RX трішки фризить, не звертайте увагу, після підвантаження все стабілізувалось. Та все одно лінія пряміше в Nvidia, але грати на ультрах знову ж таки можна на обох. Просто в Nvidia є деякий запас тут, наприклад, для 2К або трасування. Бо ось тут я вже увімкнув на Nvidia трасування та DLSS, і от у склі можна бачити віддзеркалення заднього фону та самої героїні, а FPS навіть трішки вищий, ніж був до трасування. Само собою, і графіка приємна. Ну окей, вмикаю на AMD RTX промені, віддзеркалення є, але ж толку з таким FPS. А що якщо рендер виставити на 720p? В цій грі це можна зробити, розгрузити карту, як це робить DLSS. Ну що, в принципі, непогано. Я, якщо чесно, думав, буде гірше, а тут FPS практично 60 кадрів, місцями й вище.
А там, де більше простору, то трішки вже нижче. Ну що, друзі, можемо зробити деякі висновки. Озвучу плюси карт. По-перше, це дві найдешевші версії даних карт на ринку України, і вони цілком нормальні за свої гроші. Отож, чим краще RX 6600? Перше, дешевше десь на 3000 гривень, а це десь 20% в залежності від магазину. Друге, холодна, тому тиха, має fan-stop, що означає нульовий шум і взагалі трішки краще по виконанню. Третє, споживає менше на 40-60 Вт плюс-мінус, судячи по датчикам, що, до речі, також досить важливо, саме споживання. Чим краще Nvidia? Драйвера, трасування променів, фішки типу Nvidia Broadcast, Reflex і подібного, і DLSS краще, ніж FSR, і більше ігор його підтримує. І, до речі, це відкриває можливість грати на 2К моніторі з DLSS на RTX 3060. На RX 6600 цей фінт вже не прокатить. Ну і, на мою суб'єктивну думку, трішки менше фризить і краще записує екран, якщо це потрібно, як ми бачили. Взагалі в цих 8 іграх, що я порівнював, якщо брати саме чисту продуктивність без трасування та апскейлерів, то RTX 3060 всього лиш на 6,3% потужніша за RX 6600. І брати RX цілком можна, наприклад, для мережевих шутанів, де і не пахне трасуванням, от, наприклад, нафіга воно в контрі, або в якомусь там Call of Duty чи на зразок, і можна зекономити 20% і все буде літати. Ну або просто трасування променів не цікаве. Цілком можна брати карти AMD, бо за однакові гроші більше чистої потужності буде у карт AMD, а споживання при цьому часто нижче. Це головна перевага карт AMD. І от саме цю збірку цілком можна збирати з цією картою, щоб вийшло десь 28 тисяч гривень за все. Чому б і ні? І от якби мене запитали, що б я вибрав, я вибрав би Nvidia, але це вже не стосується виключно ігор. Nvidia набагато швидше в монтажі відео, в інших робочих програмах, в тому ж Adobe Premiere та подібних. Тож хочу сказати, що праві всі, бо якщо я хочу DLSS та RTX в іграх, то ніхто мене не переконає брати RX, бо буде більше FPS за ті ж гроші. І навпаки, нафіга мені переплачувати за промені, якщо мені від них ні холодно, ні спекотно. Тож пиши в коментах, що вибираєш і чому. А я поділився власним досвідом. Було корисно, ліпи лайкос. І підписуйся, якщо хочеш побачити, як мій бідолашний Ryzen 5 3600 розкачає ось цю, в лапках, крихітку. Слава Україні і до скорої зустрічі!